Ураження наступаючих сил противника в Донецькій області. Чергова спроба російських військ прорвати нашу оборону завершилася для них катастрофою. Для атаки окупанти підтягнули кілька танків і бойових машин піхоти з десантом на борту. Техніка йшла в колонах, намагаючись прорвати оборонні рубежі та висадити піхоту просто перед українськими позиціями. Але наші воїни завчасно відстежили підготовку цього штурму і зустріли ворога точними ударами артилерії та дронів «Камікадзе». Вже на підході один із танків загорівся, за ним вибухнула й БМП. Спроба висадити піхоту обернулася справжнім пеклом. Вцілілі росіяни у паніці розбіглися і кинулися ховатися в лісосмуги та хащі. Та навіть там вони не знайшли порятунку. Оператори українських дронів методично накривали їх скидами з повітря. У підсумку техніка ворога знищена, штурмова група розсипалася, а наші позиції залишилися непорушними. Це ще один доказ того, що кожна спроба росіян наступати в Донецькій області завершується лише втратами для них і перемогами для Сил оборони України.